Доброго ранку! Доброго ранку, мовлю зазвичай. Доброго ранку кожному зичу. Отже, доброго ранку! Сьогодні я хочу вам розповісти про незвичайну пору. Послухайте, будь ласка, загадку. Чорніє, мокнуть поля, чорніє земля, дощ поливає. Коли це буває? Ну, ви молодці, це буває восени. Восени часто йдуть дощі. Подивіться ось, будь ласка. З неба падають краплиночки, а на землі утворюються калюжі. Багато-багато води з краплинок. А звідки у нас береться вода, береться дощик? З краплиночки. Ось подивіться, які гарні краплиночки, які крапельки, і виходить ось така велика крапля. Із отаких великих і маленьких краплинок утворюються калюжки, і великі, і маленькі. Тож сьогодні я пропоную вам намалювати саме дощик. Дощик, подивіться, ось, будь ласка, у нас що тут? Хмаринки, так? Маленька і велика хмаринка. І сьогодні ми з вами намалюємо краплиночки, дощик, який падає з цих хмаринок. А треба нам підготувати пальчики. Ось краплиночки маленькі. Багато-багато краплиночок. Дощик падає на землю. Ми тихенько їх зберемо і в калюшку покладемо. Ось тепер беремо, нам потрібен буде пензлик. Його, нагадую, як ми будемо тримати за залізним ковпачком. Так? Три пальчики в нас, середній, великий тримають, а вказівний притримує, він танцює. Ось так ми взяли пензлик в праву руку. Опустили його у водичку і набираємо фарбу. Якого кольору ми будемо краплиночки малювати? Так, і хмариночки, і краплиночки у нас синього кольору. А будемо малювати ми краплинки. Спочатку вони падають у нас, будемо малювати мазками. Прикладаю пензлик і прибираю, прикладаю і прибираю. Ось так багато падає краплинок. Ось так краплинки падають, а з маленької хмаринки теж падають краплинки. Притискаю і прибираю, притискаю і прибираю, набираю ще фарбу, щоб домалювати краплинки. Скільки в нас стало краплинок? Так, краплинок у нас стало багато.
І ось наші краплиночки падають на землю. А на землі вони утворять, ще й намалюю вам велику калюжу. Так, подивіться, от я її розфарбую. Ось у нас наші краплиночки куди упали, у калюжку. І утворилася велика калюжа. Бо краплинок у нас багато. Подивіться, ось яка гарна вийшла у нас калюжка. Подивіться, краплиночок багато. Тепер я промиваю пензлик. Ось так. Примакую і ставлю його на місце. А скажіть мені, будь ласка, сьогодні ми розмовляли про що? Про осінь. Про саме пору осені пізню, коли часто йдуть дощі. Дощик у нас іде з хмаринок. І що на землю падає? Краплинки. Краплинок скільки? Багато. І куди вони у нас падають? Утворюють такі калюжки, да? Калюжі. Ось подивіться. Молодці, малята! Пропоную і вам намалювати такі ж краплиночки дощика і сфотографувати і надіслати мені. Буду чекати. До побачення, малята!